Отримуючи повноваження слідчих підрозділів, і кожен працівник, який сьогодні входить в структуру вказаного відділу чи відділення поліції, має повноваження слідчого відповідно до кримінально-процесуального законодавства. Це нам дасть можливість розвантажити слідчих, тому що ми знаємо, яке сьогодні навантаження одного слідчого, надзвичайно велике, і дасть можливість покращити як реагування на повідомлення про злочини і пригоди, це перше, як розслідування, як скеровування кримінальних проваджень до суду. Тобто процес розслідування і розкриття – це є єдиний процес, і дуже приємно, що сьогодні під час навчань всі працівники Хмельницького відділу поліції, Зарічанського, Південно-Західного, Хмельницького районного відділу поліції показують непогані теоретичні знання, і з 00 годин кожен слідчий має право щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань і має відповідні певні повноваження. Крім того, проведена міжвідомча нарада з процесуальними керівниками, тобто прокуратурою, є також повне порозуміння. Таким чином, ми розраховуємо, що саме вказаний експеримент дасть нам більш якісніше надавати поліцейські послуги в місті Хмельницькому і Хмельницькому районі.